Екіпажу патрульної поліції, який чергує на ділянці траси Київ-Чоп, поступив на планшет службовий виклик, що у селі Нижнє Солотвино стався грабіж. Зокрема, двоє невідомих осіб віком сорок-п'ятдесят років зайшли у магазин і забрали у продавчині дві тисячі гривень. Патрульними поліцейськими одразу було надано орієнтування всім екіпажам. Були виставлені пости на в'їзд в місто Ужгород, а також Мукачево. Спільно з діями командира восьмої роти, яка обслуговує Мукачево, на ділянці траси поблизу міста Свалява даний автомобіль було зупинено, на якому скрилися особи, які, можливо, можливо вчинили дане правопорушення. В подальшому з'ясувалося, що е, дійсно ці особи причетні до даної події. Так як на місце прибула і заявниця, на місце прибула заявниця, е, яка підтвердила, що саме ці особи від неї забрали дві тисячі гривень.
Працівник магазина обслужила двох е, мужчин. Після їхнього уходу побачила е, кражу грошей. Дві тисячі гривень. Після цього ми одразу повідомили в поліцію.
Близько третьої години за київським часом на планшети мукачівських, на планшети мукачівських патрульних надійшло повідомлення з орієнтуванням, що в Ужгородському районі було скоєно викрадення великої суми грошей в міні-маркеті в селі Нижнє Солотвино. Відразу вдалося перекрити всі під'їзди та виїзди з міста, і завдяки злагодженим діям близько години пішло час на те, щоб на сімсот сорок другому кілометрі траси Київ-Чоп був зупинений автомобіль, який чітко підпадав під ознаки орієнтування. В автомобілі на той час знаходились двоє осіб, водій та його пасажир. Патрульні, які зупинили даний автомобіль, одразу викликали підмогу. Пасажира та водія вдалося розвести в різні боки, щоб вони не могли між собою спілкуватися. Це, до речі, дуже полегшило нам роботу в подальшому. І помітно було, що вони дуже сильно нервують, переживають, і е, їхні свідчення різнилися, де вони знаходились, хоча знаходилися вони в одній машині. Це зразу дало підставу вважати, що це, можливо, можуть бути люди, які нам потрібні. Е, в подальшому ми змогли привести заявницю на місце затримання, саме потерпілу, від якої були викрадені грошові кошти. І вона прямо вказала нам те, що саме ці люди відкритим шляхом заволоділи її коштами. Осіб одразу було, на них було надягнуто кайданки, викликано на місце слідчо-оперативну групу, як подальше працювала, даних осіб було освідчено на стан алкогольного сп'яніння та доставлено до Ужгородського районного відділку поліції.